Я не можу показати свою слабкість і повинен бути завжди сильним. Це ще один приклад ментальної конструкції, яка доволі часто наявна у юристів і заважає їм жити, заважає їм налагоджувати комунікацію як із зовнішнім світом, так і з самим собою. У приватному такому от житті особистісному це призводить до того, що людина тікає від емоцій і закривається. Іншими словами, надягає такий от панцир чи броню, якщо на те пішло, і постійно собі у внутрішньому просторі, внутрішнім своїм голосом наголошує, що я сильний, так треба, це найефективніше. У зовнішньому просторі проявляється цинізм, тобто знецінення чогось такого, що на перший погляд здається про слабкість. Ну і вигорання, бо такий от підхід до життя – це нібито як автомобіль, який постійно їде вперед, бо тиснуть на газ. Але, як ви розумієте, постійно тиснути на газ ні в автомобілі, ні в житті людини неможливо. Десь є певна якась там гранична ця точка, міра швидкості, яка, якщо не зупинитися, призведе до, як ви розумієте, поломки як автомобіля, так і всього організму. Тому варто було б все ж таки поміркувати, а що ж можна одягнути замість цієї однієї маски під назвою «Я сильний і я можу все самостійно».